Нова карта. Are you ready? Я не. Ой, блядь.
Not here for a vacation. Get moving.
Отак от, пацани, не порушуйте закон, бо таке з вами буде.
Move your ass now, or I'll break your leg.
Our insider dropped off your gear at the specified location. Retrieve it and get back in the fight ASAP.
Я нічого не поняв. А де мій екіп?
Let's go here.
Що відбувається? Такого я не очікував, якщо чесно. Ага, все, і все, просто взяли свій екіп. Ладно, я думав, що це буде щось інше.
Call the doctor for any ailment.
Чо він заліг? Що там? Можна вже пірнуть. Можна потусить тут. Туда цікаво, чи можна? Єба, я скрізь дерево дивлюся. Гляньте, я читер. Гляньте. Чити, пацани. Чити на пропажу дерев на карті. Він мертвий, ні? А, ні, живий. Просто отдихає. Давайте в воду тоді зразу, да? Щас би не розбитися нахуй об скали. Прикол. Що тут по луту є? Так, спливати вміємо, можем, да? Пірнать теж можемо. Окей, все, розібралися з керуванням. Там лутецький якийсь лежить на дні. Оп. Сюди. Синячка, оп. Синячку лутанули. Так, бати у нас. Холодно, бляха. Як пірнуть? Ага, просто камеру можна вниз. Окей. Сюди не залізти? Чи можна на камінчик вибратися? Блін, я туди хочу. Ні, ніяк. Ні, походу ніяк. Бля, як всередину попасти?
Тип чисто їбать пішов нахуй. <laughs> В далеке плавання. Ну ладно, ми підемо всередину. Окей. Хілочка залітає. Де наш тип, непонятно. Десь нижче, окей. А що нічого не лутає? Фіолочка. Так, ну поки що синьку прям не нагрібаємо. Я думаю, ми або фіолочку знайдемо. Так, хтось бігає, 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 бігає поруч, прям дуже близько. Тип сейф лутає, да, нашого? Аптечок тут багато, дивлюся. Правда, в них всяка хуйня попадається замість хілок. Окей. Та, по-моєму, дорога пушка, ні? дев'яносто тисяч. Халатик. Фіолочкою норм. Так, щось наші типи, блін, так далеко. Ладно, на них не розраховуємо, значить. Бачу, дадуть по шиї. Вони вище над нами. Так. Щит. Ну, без ключа, я так розумію. Ой, блядь, я не хочу. Чи можна? Ні, він наче лізе, окей. Ага, в кінці буде щас. Окей. Блядь, раді синьки ризикували.
Окей. Ну цікаво, конечно, цікаво, але фіолок би побільше падало. Оп. Фіольна розгрузочка на нив, така ж, як у нас, правда. Блядь, то де він дівся вже, йо-моє. Ж такий шустрий. Командного геймплею не буде. Блядь, тут не пройти. Мені не подобається, що це сюди в центр треба виходити, а над тобою тіпи. Типу, візьмуть тебе на easy. В макушку клацнуть.
No secrets under my arrow.
Так. Синька, синька, фіолка. Розвернись. Мінус тип. Як він далеко від нас, непонятно. Ось я його бачу, але себе не бачу. Бля, цей прикол з картою. Блін, карта прикольна, цікава, дуже-дуже багато заплутаних моментів. Так, тут не пройти. Так, я хочу триматися разом, я тоді, ну, намагаюся йти до свого типа. Блять, таке, таке враження, що хтось дуже близько біля нас прям в упорі. Прикольна карта. Так, ми знайшли типа. Ну він на шифті прямо рухається виключно.
Він в кожну щель залазить. <laughs> Блять, тут босс. Не-не-не, босса я не хочу убивать вообще. В цій грі такі кончені боси, що не-не-не. Не дякую. Камери. Так, ну поки що вихід ніхто не активував. Короче, тип в кожну камеру забігає, я так понял.
When we're out. A job?
Тип сидить, ля.
We're not gonna find jobs, not. What you gonna do when you're out?
Та блін, бро, нічого тут немає, що ти суетишся? Ля, він в кожну пусту камеру забігає. Даже я вже поняв, що вони пусті. Так, ну сюди не зайти. Сюди теж треба ключ. Опа. Золотишко. Бля, одинадцять тисяч. І що це, карта якась? Спасибо. Очень, дуже ценна прям карта, вау. За одинадцять тисяч.
Hostile target located.
Я їх отам десь чую взагалі. Це непонятно, звідки на тебе вийдуть. Там воно тип.
Target located.
Під нами, під нами, під нами.
Where are they hiding? Hostiles detected.
Сейчас ми їх в спину.
Сейчас звідси ще вийде якесь.
Reloading.
Enemy here.
Да давай уже візьми. Просто поміняйся, не? Чо не? Shit. Давайте потом, значит. Так, тут сидеть нельзя.
Smoke screen released.
Херня, оп. Скільки воно коштує? п'ятдесят тисяч.
Why not? It's free.
Let me detect first.
Так, хіба що давайте. І... Так, живем. Давайте хаваємо таблетку. Можна, в принципі, сховатися тут. Можна, в принципі, сховатися тут. Зараз ми трошечки освободимо місце. Так, за чотириста тисяч пушечку ми вицепили. На фіолетових патронах, окей. Так, що ще? Однослотові сюди приколи. Так, щоб другу пушечку, короче, сюди затарабанить. Давайте це даже так зробимо. Блять.
Detected.
On me, on me two people. Knock one. Last one, bro, come. On you, on back, on back. On my mark, on my mark.
Be careful, be careful.
Target located.
Куда він дропнувся, блядь? Та, блядь, коли він умре, нахуй?
Enemy here.
Окей, вбила. Ну це не ластовий, це інша тіма. We have more people, bro, it's not last. I think. It's another team. Давайте похилим його. Та, блядь, попасти б.
Take a strong dose.
Так, патрончиків докинуть.
Take the loot.
Someone fancy this?
Так, що то нам надо з цього? На сотку бронік золотий. Ох, їбать. Так, триста тисяч, ну це не то. Так. Бля, голдові патрони запилісосив. Жук-навозник. Так, ну це його пушка, нам тут нічого не світить. Це, це херня, це херня. Ну, коротше, нічого тут толкового немає, да? Розгрузочка. Запилісосили. Сюда. Хоча, блін, сорок тисяч, наче можна і забити болта на неї. Це сюди все, це отак. Це отак. Нам не влізе бронік на свап, якщо що, ні. Не влазить, окей. Так, тут це стокова пушка. Так, шолом. двісті тисяч, норм. Давайте і цей візьмемо, він розбитий, правда, але все-таки сімдесят, сорок, сюди. Десятка. Ну, поки нічого так. Так, патронів. Зарядимося в іншу пушечку. Так, чисто, щоб були. дев'ять на дев'ятнадцять фіолетові. Так, ну що, можна трошечки похилити броню.
Халявним хілом. Так, все, сотка є. Чикарно. Чикарно. Ну все, можна. Можна в цілому думати про вихід.
We should go now. This way.
You know how go with extraction, bro? I'm first time here. Так, ну він пише come, extract. Так що надіюсь, що він знає, куди і що. О, півкарти стало видно, до речі. Так, це боти у нас.
Come this way. Target located. This way.
Блять, прям близько, да-да-да. Блін, я боюсь, що вони нас щас спину заїбашать, поки ми пливемо. Блять, стріляють по нашому, да?
Head to this extraction point.
Не поняв, де extraction point? І хто по нам стріляв? <laughs> Так, що там место не схоже на extraction point. А, нам сюди на extraction, окей.
Time to go. This way.
Може, підемо туди та місце займемо? Чи там люди? Ладно, я буду звідси його прикривати, якщо що. Блін, ну ми дуже в хуйовій позиції тут так-то.
Все, лишилось дочекатися свого часу і не дать нас убить. Власне. Блін, ну можуть і звідти люди бути, я так розумію, да, зверху. Там же воно є стежки і вся хуйня.
Hostile target located.
То бот. Він дропнувся в воду чи що, не поняв? Де він дівся? Да, він upливає. А що не так? Нормально сиділи? Бля, там людину бачу. Окей, да. Стрілять під водою, мабуть, нельзя. Ну от з приціла точно не можна. Вообще я б туди на камені пішов. Звідти можна було б за... Ну, типу, законтролить вихід.
Attention, operator. Find the target, then sabotage it.
Він вирішив робити якусь операцію, що я маю квест. Так, якщо ми через нього зільємося. Ха-ха. Червоний диск хтось залутав тут.
Reloading. Cover me.
Feeling better?
Find them.
Хто тут? Бот. Окей. Так, він ще вирішив зробити місію. Ну, походу, то там ластовий тип лишився, ластовий тип чи Діма. Е, він якраз пішов на extraction, так що.
Extraction points have closed. Check your map.
Я тільки сподіваюся, що після того, як він вийде, то ми зможемо з нього вийти теж. <laughs> Якщо да, то це охуєнна карта. Блядь, це звучить як люди. Something coming. Так, ну це боти, окей. Зверху ще хтось. Так, закрилась точка евакуації, но я думаю, що нам просто треба ще раз рычаг іти смикать, да?
Excellent, operator. You've completed the mission.
Так, ну ми поки по, по, полутаємося тут чи ні? Правильно. Вісім. П'ять. Блять. Вісім, п'ять. Сім. Синька, вау, тупо спасибо. От души. Зелений якась хуйня. Піздець, нічого тут немає. Так, чотири хвилини, нам треба кудись виходить. Біжим на нашого типа, бо ми щас не вийдемо. Я чувствую. Bro, wait me, please. Блять, походу нам не вниз. Так, три хвилини, ну ми щас, короче, по класіки не вийдемо звідси. Ні, він десь внизу. Все, він десь там вийшов, блядь. А де? G G, короче. Біжим на рычаг, може встигнем три хвилини, вісімдесят метрів. Може встигнем ще раз активувати і вийти. Но це не точно. Сука, я не знаю, куди мені бігти, нахуй, якого хуя ця карта не робить, блядь. Ой, який ужас. Куда там? По-моєму, нам на этаж вище треба було. Начебто. Блядь, хто придумав цей крінж? Я даже відмітити не можу. Десь тут, ні?
Ах ти гандон, блядь. Ну все. Ге-ге. Я б все одно б не вийшов би, та і він, походу, не вийде, цей тип. Все, хуйта карта, мене це, сука, так вибісило. Не граю в цю ігру більше. <laughs> Коротше, це був короткий огляд на нову карту. Так, свої враження лишайте в коментарях. От. Не нравиться. Ні, все піздато, кроме цієї хуйні, коли ти не знаєш, куди тобі йти, що, що де активувати. Подивлюся гайдики, тоді будемо ходити. Узнаю, де, дізнаюся, де той рычаг, тоді, тоді може будемо ходити, типу, бо я так зрозумів, що просто приходиш на це місце, активуєш його через, е, ну, рандомно активуєш, типу, е, точніше, кляцаєш рычаг, рандомний спот активується, виход. І, в принципі, коротше, це все просто треба подивитися в інтернеті, де всі виходи і сам рычаг. І тоді ніяких проблем не буде, в принципі, нормальна карта.